Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Вероника Гайдачук, і я професійний цифровий психолог. Сьогодні я хочу познайомити вас з одним дуже цікавим та корисним інструментом самопізнання, за допомогою якого ви зможете дізнатись більше як про себе, так і про оточуючих, а також, що ви вмієте, які у вас є таланти, які у вас є схильності і взагалі, наскільки ви класні. Інструмент дуже простий, в народі його часто називають матриця Піфагора, хоча насправді наукова назва цього методу – статистичний психоаналіз. Цей метод дозволяє за допомогою дати народження людини виявити певні схильності, певні особливості її характеру та поведінки і таким чином зрозуміти, що за людина знаходиться перед нами. Причому цей метод дуже круто працює в парі зі звичайною психотерапією, наприклад, для того, щоб виявляти саме зони проблем, які потрібно вирішувати, зони росту або напрямки для роботи, коли людині важко визначитися, а в чому в неї насправді проблема і що взагалі з нею відбувається. Цей метод дозволяє дуже глибоко зазирнути саме в базові, так би мовити, налаштування людини. І вже звідси, з цієї бази, ми починаємо розуміти, а що саме в нас в житті так або не так, що нам допомагає або, наприклад, заважає. І сьогодні ми розберемо цей метод трошки детальніше. Я дам вам дуже цікаві розшифровки, щоб ви якісно зрозуміли матеріал та змогли його використовувати собі на користь. Перше, що вам потрібно зробити, це скористатися готовим калькулятором. Ці розрахунки можна робити і вручну, але калькулятори вже давно доступні, вони безкоштовні і їми дуже зручно користуватися. Я дам вам посилання на цей калькулятор для того, щоб ви навіть не шукали, тому що він максимально простий, там дуже зрозумілий інтерфейс, і вам просто потрібно ввести свою дату народження. Після того, як ви ввели свою дату, ви побачите ось такий квадратик. На різних сайтах його кольори можуть відрізнятися від того, який я пропоную вам, але порядок цифр і їх розташування не міняється ніколи. Оце це еталонний квадрат Піфагора, квадрат нашої психоматриці, з якою ми зараз і будемо з вами працювати. Маленький ліричний відступ. В нашому житті все складається з балансу. Чорне та біле, день та ніч, духовне та матеріальне, чоловіче та жіноче. Тобто багато всього, воно йде у балансі. Відповідно, кожен сектор в цій матриці, він також має певний баланс. Тобто він має як позитивні якості, коли він може проявлятися, так і негативні, які можуть заважати.
Як з цим працювати? По-перше, коли ви вже знаєте, як той чи інший сектор проявляється, вам набагато легше це відслідкувати та скоригувати для того, щоб вивести з мінуса у плюс. А також ви можете робити певні дії для того, щоб пропрацьовувати свої сектори. Під час своїх консультацій я даю дуже багато рекомендацій, які дуже легко інтегрувати в своє звичайне життя, незалежно від навантаження, кількості робот, дітей, вільного часу. Це все ті дії, які ми можемо робити регулярно, вони займають до 5, ну максимум 10 хвилин на день, якщо ми не кажемо про якісь масштабні рішення, і вони легко вбудовуються в нашу повсякденну рутину. Тому сьогодні ми з вами коротенько розглянемо кожен з показників, як вони можуть проявлятися в плюсі та в мінусі, найчастіші їхні прояви, для того, щоб ви вже могли цим користуватися і дізнатися, які приховані таланти у вас насправді є. Можливо, ви про них знаєте, а можливо і ні. Починаємо ми завжди з першого сектора. Це в нас сектор характер, і там в нас одинички. Якщо у вас непарна кількість одиничок, тобто 1, 3, 5 або 7, то це говорить про те, що ваш талант – це ваша яскрава харизма та індивідуальність. Вам, в принципі, дуже важливо, щоб цю індивідуальність та ваш авторитет помічали та поважали. І ви дуже яскраво намагаєтеся це проявляти. Люди з такими показниками часто є законодавцями моди, вони дуже класно орієнтуються в різних трендах і можуть навіть створювати власноруч свої. А ще вам важливо працювати самостійно. Або це може бути щось типу самостійного бізнесу, або фрілансу, або якщо наразі у вас немає такої можливості, то намагайтеся в роботі обирати ті задачі, де ви будете максимально впливати на процес. Навіть якщо не потрібно щось сильно контролювати, останнє слово має бути за вами, тому що таким чином ви зможете проявити свій лідерський потенціал. Якщо у вас парний тип характеру, тобто там 2, 4, 6 або 8 одиничок, це говорить про те, що у вас дуже крутий талант піклування про оточуючих. У вас сильний емоційний інтелект, ви класно розумієте людей, які вас оточують, і вам важливо, щоб те, що ви робите, цінували. Тобто важливо бути частиною пари, да, парні числа, пари, групи, соціуму, і ви готові на благо цього соціуму та людей навколо працювати, робити щось хороше, і ви взагалі такі добрі-добрі булочки. Тобто у вас дуже крутий талант є в плані того, щоб знаходити спільну мову з людьми. Чим більше одиничок в вашому характері, тим краще у вас ще й лідерські якості, але не в плані лідера в однині, так як це було в непарного характеру. Ви скоріше такий демократичний лідер, який буде часто звертатися до думки своїх підлеглих, до думки своїх колег і орієнтуватися на їхню думку також. Тому у вас прям дуже-дуже крутий талант відчувати своє оточення та піклуватися про нього.
Сектор енергії – один з найкрутіших секторів, на якому взагалі весь цей світ тримається. Люди, в яких сильний показник цього сектору, тобто це дві двійки, три та більше, вони мають просто неймовірну здатність робити одночасно декілька справ, і причому робити це набагато швидше, ніж оточуючі, якщо в них не такий сильний показник. Тобто люди з великим запасом енергії, вони можуть виконувати одночасно декілька справ, при цьому на одному рівні якості, якісно, а не погано. Вони можуть поєднувати непоєднуване і встигають все робити швидше, ніж людина, в якої такого показника немає. Також в таких людей дуже велика витривалість і сильний голос. Тобто, якщо у вас дві двійки та більше, знайте, що ваш талант також прихований у вашому голосі, у ваших навичках комунікації. Тому чим більше ви спілкуєтеся, чим більше ви проявляєтеся, тим краще вам буде в плані вашої реалізації. Якщо, наприклад, в секторі енергії у вас лише одна двічка або взагалі їх немає, не поспішайте засмучуватися, тому що у вас можуть бути інші таланти, просто не пов'язані з цим сектором. Наприклад, подивимось на сектор інтерес. Там може бути дві трійки, три та більше. І це говорить про те, що цей сектор сильний. Це дає вам талант позитиву, позитивного погляду на це життя, а також дуже широкого кругозору і вмінню засвоювати величезну кількість інформації. Люди, в яких багато трійок, це такі дуже нестандартні люди з крутою фантазією, які можуть створювати надзвичайні речі, і причому вони, це генератори ідей. Відповідно, якщо у вас багато трійок, то ви дуже творча, неординарна особистість, і ваш талант створювати щось нестандартне. Причому це може бути якийсь дуже крутий стартап, наприклад, на якому ви потім почнете заробляти гроші. Сектор здоров'я. Якщо там є хоча б одна четвірка, вам дуже пощастило, тому що ви можете стати крутим спортсменом, музикантом, співаком, актором, будь-ким, хто комунікує з людьми та несе до них свої сенси. Тому що сектор здоров'я дуже тісно пов'язаний з сектором енергії також. Але що важливо, чим вони відрізняються? Також сектор здоров'я, якщо там хоч одна четвірочка є, він дає дуже сильну внутрішню оцю силу, оцей внутрішній стрижень, за рахунок якого ви можете вміло захищати свої особисті кордони, ви можете просуватися по бізнесу, ви можете просувати свої ідеї, захищати їх так, не тільки генерувати, а ще й довести, що дивіться, яка класна ідея, і її варто реалізувати. Тобто у вас дуже сильна можливість впливати на інших людей і доносити важливість того, що ви робите, або того, що ви кажете.
Сектор логіка. Якщо там немає п'ятірок, не засмучуємось, тому що у вас насправді дуже крутий талант абстрактного мислення. Ви бачите цей світ через картинки, через зображення, або через кольори, через звуки, тобто не у вигляді цифр, да, не у вигляді матриці, як в Нео, а саме у вигляді образів та картинок. І ви можете ці образи закарбувати, наприклад, у творчості. Особливо, якщо у вас є хоча б одна шістка в секторі труд, то вам просто потрібно обов'язково реалізовувати себе у якомусь творчому хобі. У вас дуже крута фантазія, ви можете писати неймовірні книжки, ви можете малювати надзвичайні картини. Ви взагалі дуже творча особистість з гарною фантазією, тому обов'язково потрібно це реалізовувати. А також у вас є талант, коли ви не боїтеся зробити помилку. Тобто, да, розумієте, що ви помилилися, але ви не боїтеся спробувати ще раз. І це насправді дуже крута навичка, яку важко натренувати штучно, але маючи її від природи, її потрібно берегти. Не боятися спробувати ще раз, тому що на першу, другу, третю спробу може не бути результату, а на четверту він буде настільки крутий, що ви навіть не очікували. Якщо у вас є одна п'ятірка та більше, то у вас вже переважає аналітичне мислення, і у вас є талант відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки і також навіть прогнозувати майбутнє на основі вашої аналітики. Такі люди, вони мають логічний такий аналітичний склад розуму і класно розуміються на чітких науках, на точних науках, на різних цифрах, вміють дуже круто виконувати різні завдання, пов'язані з цим. І, відповідно, ваш талант – це аналітичне мислення, вміння оці зв'язки знаходити, пропрацьовувати, прогнозувати. І також ви менше робите помилок, ви робите їх менше, тому що боїтеся їх зробити, так, не без цього, але при цьому ви робите їх менше. Сектор труд. Хоч одна шістка вже дає вам золоті руки. У вас просто талант щось створювати. Причому це може бути як щось фізичне, наприклад, да, там, табуретку зібрати, або вазу зліпити, або картину намалювати. Так і це може бути щось пов'язане, наприклад, з природою, тобто у вас є талант до садівництва, ви можете вирощувати рослини, у вас є талант створювати щось своїми руками в плані ремонту, тобто, наприклад, якщо вам цікаво розглянути такий напрямок по реалізації, ви будете дуже крутим майстром, за яким будуть бігати черги з клієнтів, і ви зможете сміливо ставити собі високий цінник, тому що у вас від природи є дуже крутий талант для того, щоб все робити своїми руками. Ви менше помиляєтеся, вам цікаво розібратися, чому воно працює так, а не інакше, і все, до чого ви доторкаєтеся, воно, знаєте, як після царя Мідаса, воно стає золотим. Ви можете полагодити геть усе, ви можете створити будь-що з нуля. Тобто у вас реально золоті руки, які обов'язково потрібно використовувати. А також, чим більше шісток, тим Більша у вас харизма. Тобто ви якимось таким надприродним чином можете привертати до себе багато позитивної уваги від інших людей. І тому, наприклад, ви можете дуже легко почати вести свій блог, бо люди до вас потягнуться, вони потягнуться на вашу енергетику. Так само, до речі, як і на високий показник сектору енергія або здоров'я. Люди люблять таких людей, вони за ними слідкують, вони спостерігають, їм цікаво, вони хочуть знаходитися в полі таких людей. Тому якщо у вас сильні шістки, хоча б одна, а якщо навіть дві чи три, то вам обов'язково потрібно ввести хоч якийсь блог у соціальних мережах. Сектор удача. Якщо він порожній, не лякаємося, це не говорить абсолютно ні про що негативно. Навпаки, це говорить про те, що абсолютно всі можливості, які трапляються в вашому житті, вони не випадкові. Ви це заслуговуєте, ви самостійно створили для себе простір для того, щоб отримати якусь круту можливість. І результати у вас будуть більш стабільні, ніж людей, в яких цей показник сильний. Натомість, якщо, наприклад, є хоча б одна сімка або навіть більше, це говорить про легку удачу. Тобто, коли ситуація в житті складається таким чином, що вам якби підкидають ці можливості. Але тут, на відміну від порожнього сектора, дуже важливо встигнути схопити цю можливість та використати її собі на користь. Тому що часто люди, в яких є хоча б одна сімка, думають, що ця удача вона буде з ними постійно і може деякі можливості втрачати. Але у вас, от ви прям магніт для удачі, у вас в цьому талант. І тому чим більше ви будете погоджуватися на пропозиції, які вам дають, так, не боятися якісь там пропозиції по співпраці або спробувати щось нове і так далі. Чим більше ви на таке погоджуєтеся, чим насиченіше буде ваше життя, тим більше можливостей буде для вас відкриватися. Але пам'ятайте, цей сектор коварний, як я вже казала, тому що, по-перше, можна не встигнути вхопити ту можливість, яка вам дається, а по-друге, відслідковуйте дуже уважно, які саме пропозиції до вас поступають. Погоджуйтеся тільки на ті, які є для вас корисними, які сприяють вашому розвитку. І не ризикуйте просто так. Сектор борг. Якщо там одна вісімка або взагалі їх немає, це говорить про те, що у вас крутий талант делегувати різні задачі. Тобто ви вмієте відпускати контроль, розподіляти навантаження на інших людей і давати їм задачі, які вони можуть виконати. А також ви не порушуєте особисті кордони тих, хто вас оточує, тому що ви їх поважаєте як в себе, так і в інших людей. Дуже часто, до речі, керівники на таких високих саме керівних посадах, вони якраз таки мають або порожній сектор борг, або одну вісімку. А якщо у вас там дві вісімки, або три, або навіть більше, це говорить про те, що у вас високий рівень відповідальності. Тобто ви дуже відповідальна, старанна людина, яка вміє піклуватися про себе, піклуватися про інших. Вам можна довірити власне здоров'я, тому що ви не підведете.
Ви завжди дотримуєтеся свого слова, ви поважаєте своє оточення і поважаєте, коли по відношенню до вас також ставляться чесно, дотримуються того, що пообіцяли, і ви живете за честю, за правилами чеснот, і тому на вас можна завжди покластися. Тобто ваш талант – це ваша надійність та відповідальність. Ну і наостанок сектор пам'ять. Якщо там одна дев'ятка або взагалі їх немає, ваш талант – не ображатися на інших людей. Тобто у вас образи надовго не затримуються, ви не застрягаєте в різних негативних емоціях і ви набагато легше можете відпустити будь-який конфлікт після того, як він вичерпаний. Але якщо у вас дві дев'ятки та більше, ви можете застрягати в цих образах. Проте, наприклад, ваш талант – це дуже сильний вокабуляр. Тобто ви вмієте гарно, красиво говорити, у вас великий словниковий запас, а також у вас талант водити автомобіль. Тож, якщо ви поки що цього не робите, але дуже хочете, це ваш знак від Всесвіту, що вам потрібно це робити. Ви будете дуже крутим та уважним водієм, навіть якщо зараз ви цього боїтеся. А також не бійтеся комунікувати з іншими людьми, використовувати свої слова, використовувати свої знання, тому що їх дуже багато і ви дуже розумна людина, і це також ваш талант. Ну що, сьогодні ми розібрали з вами основні таланти, які вже зашиті у вашу дату народження. Сподіваюсь, що цей урок був для вас корисний і ви зрозуміли, наскільки ви круті. У кожного з нас є дуже багато талантів. Не буває людей, які не вміють нічого, які ні на що не здатні і в яких, о боже мій, дуже погана матриця. Такого не буває. Так само, як і не буває поганих секторів. Є сектори, які просто зараз проявляються трошки у мінусі, але це все одно можна коригувати. Тож пам'ятайте про те, що жоден ваш мінус – це не вирок, і ви можете все виправити. Все у ваших руках. Ви вже класні, вас вже достатньо, ви вже ідеальні. Залишилося тільки максимально розкрити свій потенціал.